Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. І в мене для вас чудова новина. Сьогодні було опубліковано а, звіт Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України щодо порушень у тарифах, енергетиці та житлово-комунальних послуг, житлово-комунальному господарстві. Так от, згідно цієї, цього звіту, урядова ціна газу для населення, а це сім гривень дев'яносто шість копійок, або для теплокомуненерго сім гривень сорок дві копійки, забезпечує мільярдні прибутки Укргазвидобування. Такий висновок записаний в їхньому звіті. Скільки було до цього розмов, сперечань, а тепер конкретно факти. При собівартості газу, а то уважно дивимося на цифри, вісімсот десять тисяча двадцять три гривні, компанія «Укргазвидобування» за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року отримала дванадцять з половиною мільярдів гривень чистого прибутку за допомогою ціни, ще раз підкреслю, сім гривень сорок дві копійки для, за один кубометр газу за, для теплокомуненерго і сім гривень дев'яносто шість копійок для населення. Скільки було заяв, скільки було а, різного роду а, заяв там, а, кишенькових експертів та колишніх та нинішніх очільників а, НАК «Нафтогазу», які розповідали а, про те, що це ціна збиткова, нам потрібно працювати в ринкових умовах і так далі. А як з'ясувалося, це було банальне, банальна брехня. Але що ми бачимо по факту? По факту ми бачимо, що гроші банально розкладаються а, в НАК «Нафтогазі України», який, на мою думку, повинен бути давно вже ліквідований. Бо реально грошей вистачить і на модернізацію теплокомуненерго, житлового фонду, на програми енергоефективності, на розвиток газовидобутку. І ще й залишаться кошти, щоб сплатити величезні прибутки в бюджет країни. Весь цей час, останні там п'ять-десять років, колишня і нинішня влада брехали нам про те, що грошей не вистачає, що немає чим платити зарплати, немає чим займатися, немає як роз-, проводити розвиток газовидобутку, у нас там величезні проблеми, потрібно шукати кошти в бюджеті. Все це було, все це було повна брехня. А як з'ясувалось, кошти у нас є, просто вони величезними темпами розкрадаються. Більше інформації можна побачити в мене на телеграм-каналі або в мене на ютуб-каналі. Посилання на них закріплене в шапці профілю. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.